Я впевнений, що ти робиш цю помилку неодноразово і дуже-дуже дуже сильно часто. Із-за цієї помилки дитина себе в подальшому житті може чувствувати дуже сильно невпевнено і завжди завжди залежати від когось. Це зараз я говорю про те, що дуже багато батьків роблять те, що забирають у дитини ініціативу. Тобто, коли дитина щось, наприклад, зламала, наприклад, машинку, і питається її справити, саме перше, що в неї получається, це нічого. І вона, відповідно, біжить до батьків: "Ой, поможіть". Що батьки натомість роблять? В основному, в принципі, просто беруть, роблять, щоб тільки дитина відстала від них. Це неправильно. Потрібно в першу чергу подивитися, чи дитина це може сама справити насправді, бо є різні причини поломок, і оцінити її. Якщо дитина може сама це зробити, помогти їй, но не зробити замість неї. Бо коли ви робите щось замість дитини, вона привикає, що замість неї роблять всі це. І в подальшому їй буде дуже тяжко в таких якихось моментах, коли щось потрібно вирішити самому, а вона не знає і каже: "А мама скажи, а мама покажи, а папа скажи". Це є максимально неправильно. Тому, перш чим щось зробити, подумайте 10 раз, а потім зробіть. І думайте за своїх дітей, але не забувайте за себе. Всьо. Всім дякую, всім пока.